Та чи допоможе новий посол згладити гострі кути між Україною і Європою, експерти не певні. Від прозорих натяків Старий Світ уже перейшов до чітких сигналів і, схоже, почав готуватися до холодної війни. Тому підтвердження саміт Україна-ЄС, який опинився на межі зриву. Попередньо відомо, що захід мав відбутися цієї осені у Києві, але досі, за словами експерта Вадима Трюхана, ані дата, ані час, ба навіть місце не узгоджені. Сторони навіть не обговорювали організаційні питання. А раніше те саме підтвердив вже колишній голова представництва ЄС в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшера. Минулорічний саміт теж ледве не був зірваний. Про дату його проведення стало відомо лише за місяць до початку. А очікування української сторони від Заходу справдилися лише наприкінці березня цього року. Саме тоді було парафовано угоду про асоціацію. Ситуацію навколо нинішнього саміту фахівці прогнозувати не беруться.
Навіть під час так званих скандалів, пов'язаних з вбивством Георгія Гонгадзе і надуманого скандала про так званий продаж кольчуг, який теж ніколи не був підтверджений, да? Про це не йшлося. Зараз це прямий сигнал. Це останнє і не китайське попередження.